Черкаська міська лікарня швидкої медичної допомоги. Заклад має потужні відділення неврології, нейрохірургії та нейрореанімації. Таке поєднання виводить на новий рівень допомогу при інсультах.
В лікувальному закладі щороку лікується більше ніж дев'ятсот пацієнтів з інсультами. Надання допомоги їх проводиться на сучасному рівні. Цілодобово працює рентген-відділення, де при поступленні проводиться діагностика, комп'ютерна томографія з ангіографією. При необхідності проводиться тромболізис і тромбоекстракція.
Щороку тут надають допомогу більше ніж двадцяти трьом тисячам пацієнтів. У розпорядженні лікарів потужна діагностична база. У першу чергу це лабораторна служба, яка виконує весь необхідний спектр досліджень. У рентгенологічному відділенні все обладнання цифрове. Операційні оснащені мобільними рентген-апаратами. Сучасне ендоскопічне обладнання дає можливість виконувати малоінвазивні втручання. Пацієнт, якого доправили сюди, може бути певен, медзаклад цілком відповідає його стану та захворюванню.
В лікарні цілодобово працюють параклінічні служби, що забезпечують та підвищують якість надання ургентної допомоги, а саме це ургентна клінічна, біохімічна лабораторія, рентген-кабінет, рентгенологічне відділення, комп'ютерний томограф, фіброгастродуоденоскопія, бронхоскопія та У З Д-діагностика. Працює двадцять чотири на сім.
У травматологічному відділенні за рік проводять понад дві з половиною тисячі операцій. Серед них артроскопії та ендопротезування.
Оснащення саме сучасне, на- найстарішому обладнанню, мабуть, років п'ять. У нас нові е, два ЕОПа, в кожній операційній по новому ЕОПу, нові операційні столи, нове світло, е, нові е, коагулятори. Виконуються всі найсучасніші операції, які, е, які за- за- завдання перед нами ставляться, все ми можемо виконати любу операцію.
У рамках інфраструктурної реформи системи охорони здоров'я, яка стартувала в Україні у дві тисячі двадцять третьому році, Черкаська міська лікарня швидкої медичної допомоги стає кластерною. Це означає, що пацієнти навіть із найвіддаленіших куточків регіону отримують доступ до якісної і безоплатної допомоги.
Серцевий напад був. Визвали скору помощь. Лікарі тут дуже хороші, все роблять. По декілька разів приходять, питають, як здоров'я.
Наступний етап реформи – потужна мережа медичних закладів по всій Україні. Лікарні зі знаком якості, які доступні та безоплатні для кожного пацієнта.